Поле, де росла конопля, було ретельно приховане від сторонніх очей. Правоохоронцям, до яких надійшла оперативна інформація про існування плантації, довелося пошукати. Але врешті у хащах за одним із сел Новосанжарського району ділянку відшукали.
На даний час ми перераховуємо всі рослини. Рослин близько, ну, близька кількість сто десять кущів. Цю ділянку огорожено сіткою із сигналізацією. Також біля ділянки розміщена палатка, в якій розміщені речі тих людей, які охоронювали цей об'єкт.
Те, що за полем доглядали, сумнівів не викликало. Коноплі росли охайно, тут же була і криниця з водою, і обладнання для первинної переробки врожаю, розповідають правоохоронці. Щоправда, причетних до незаконного промислу затримати не вдалося.
На даний час тривають оперативно-розшукові заходи по встановленню та затримання осіб, які причетні до даного злочину.
Виявлені рослини направили на експертизу. Розпочато кримінальне провадження за статтею триста десятою Кримінального кодексу України «Посів або вирощування конопель», що карається штрафом від тисячі сімсот до восьми з половиною тисячі гривень або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років.